Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, гість нашої студії, це експерт-міжнародник, провідний фахівець Дипломатичної академії України при МЗС 20-23 років. Добрий вечір, добрий день, спасибі, що прийшли.
Мої вітання.
Сполучені Штати не повинні, але будуть і не будуть. Який далі варіант? Тому що в цьому реченні не вистачає другої частини.
Да, доволі таки цікава заява президента США Дональда Трампа. Ми знаємо, що він якраз таки ратує за те, щоб країни-члени НАТО виділяли якомога більше коштів на оборону і безпеку. І ми повинні розуміти, що найближчим часом ці питання будуть постійно підніматися на різних можливих майданчиках. Ну, один з найближчих – це, звісно, саміт НАТО в Гаазі, де якраз таки учасники цього заходу будуть говорити про те, в якому напрямку буде рухатися сам альянс, і, звісно, підніматимуть питання тих внесків, які може кожна держава робити для посилення своєї обороноздатності. І я припускаю, що все ж таки, думаю, Дональд Трамп це сказав не просто так, враховуючи те, що Сполучені Штати виділяють зараз близько 3,4% ВВП, це набагато більше, ніж деякі країни Альянсу, навіть якщо брати в контексті останніх заяв. Ну, наприклад, я хочу нагадати, що на полях саміту Групи Семи у Кананаскісі генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що тільки до кінця цього року усі країни-члени Альянсу досягнуть 2% ВВП. Бачимо, що у Сполучених Штатах це показник набагато вище, і зараз вже говориться про те, що будуть відшуковувати компроміс, який ж визначити розмір внесків. Ну, вже говориться про те, що, можливо, саме на оборону будуть погоджено виділяти кошти країнами на саміті НАТО десь порядка 3,5% ВВП. Бачимо, що Сполучені Штати дуже близькі до цієї цифри, а вже на інфраструктуру та кібербезпеку ще 1,5%. Ну, тобто, можливо, він так орієнтується, така логіка, можливо, Трампа, що нібито ми і так уже виділяємо, в принципі, достатню кількість, то, можливо, Сполучених Штатів це не повинно стосуватися. Але тут заради справедливості хотів би зазначити, що є країни, які виділяють набагато більше, аніж Сполучені Штати Америки. Наприклад, ми можемо згадати сусідню з нами Республіку Польща, яка досягла вже 4,7% ВВП на оборону, що значно більше, ніж виділяють Сполучені Штати Америки. Це при тому, що Польща має набагато менше ресурсів і можливостей. Це, ну, відносно країна не такий старий член Альянсу, як багато інших держав. Більше того, зараз президент Польщі Анджей Дуда, який вже добуває свою другу президентську каденцію, закликає парламентарів внести зміни до Конституції Польщі, щоб можна було там зафіксувати мінімальні витрати на оборону на рівні 4%. Тобто така цікава ініціатива. І це, до речі, дуже контрастує з тим, що деякі країни взагалі відмовляються зараз йти на якісь більші витрати. Наприклад, Іспанія, вона чинить опір, тож не факт, що саміт НАТО буде в цьому сенсі, ну, такий от проривний чи успішний. Тому я думаю, що Трамп, очевидь, він хоче зараз показати, що Сполучених Штатів це не стосується. Нехай вже країни Європи, плюс ще Канада, більше витрачають на оборону. Сполучені Штати і так вже багато вклали в все це. Ну, насправді тут можна по-різному це також розцінювати, хоча я вважаю, що все ж таки Сполучені Штати повинні бути взірцевими і показувати приклад з огляду на їхнє лідерство як у Північно-Атлантичному альянсі, так і у всьому вільному світі.
Слухайте, ну так можливо, це і є та модель лідерська, я іронізую, але вочевидь ту, яку намагається ретранслювати нова команда, нова чи вже не нова, діюча команда Білого дому. Чого нам чекати від саміту НАТО насправді? Сьогодні президента Зеленського запитували, чи він їде. Він сказав, що планує, би хотів провести кілька зустрічей, має запрошення, але чого нам чекати від цієї зустрічі, якщо Зеленський туди поїде і якщо не поїде, в будь-якому разі?
Я думаю, що Україна повинна бути там присутня, і я не виключаю, що все-таки президент України Володимир Зеленський полетить до Гааги, щоб, власне, скажімо так, координувати позиції з нашими західними партнерами, тому що ми повинні розуміти, що справа не лише, наприклад, в тому, чи будемо ми найближчим часом членом Північно-Атлантичного альянсу чи ні, а тут важливо нам отримати підтримку і наростити. Якщо Україна там не буде присутня, то ми повинні розуміти, що і в інформаційному навіть площині або на порядку денному цього саміту ми не будемо згадуватися надто часто, і я вважаю, що такий майданчик варто використовувати. Більше того, можливо, навіть відбудеться зустріч між президентом України Володимиром Зеленським та його американським колегою Дональдом Трампом. Звісно, якщо вони будуть присутні на цьому заході, тож нам потрібна комунікація з американською стороною, особливо в контексті подальшої боротьби з російською агресією, ну і, звісно, в сенсі переговорів щодо мирного врегулювання, які можуть зараз продовжитися, враховуючи ті сигнали, які надходять з різних джерел. Тож тут, я думаю, варто використовувати це собі на користь. І навпаки, я думаю, що Україна може ще й поділитися з країнами НАТО своїм досвідом, як вона витрачає кошти в умовах воєнного стану і як вона, скажімо так, реформує свій сектор безпеки та оборони. Тож я думаю, що Україна, навіть попри те, що вона ще не є членом Альянсу, може багато чим поділитися. І я думаю, що в майбутньому це стане так само запорукою для нас, що ми все ж таки станемо частиною єдиної трансатлантичної родини.
В своєму вечірньому зверненні Володимир Зеленський заанонсував кадрові зміни, зокрема і в дипломатичному корпусі. Йдеться про послів, якщо так, то про яких і які країни?
Ну, зараз будемо бачити, дійсно зараз ситуація цікава для нас в контексті кадрових призначень. Я думаю, що в багатьох країнах західного світу потрібно буде побачити нових послів. Ми розуміємо, що і незабаром Сполучених Штатів Америки буде змінено очільника української амбасади. І я думаю, що тут варто очікувати і в контексті нового призначення в Японії і інших держав, які нас особливо підтримують. Я думаю, що дуже важливо, щоб там було присутнє наше представництво на найвищому рівні, і таким чином ми змогли б надалі посилено співпрацювати з тими державами, які дійсно підтримують нас в ці непрості часи.
Хто кого підтримує, давайте спробуємо розгадати цей непростий репутаційний ребус. Кіт Келлог, спецпредставник Сполучених Штатів, нині візитує в Мінську. Це за останні 5 років найвищий той чиновник Сполучених Штатів, який приїхав і тиснув руку Лукашенкові. Це раз. До того був Майк Помпео, а до того 20 років було нікого. То велике питання, що відбувається? Невже все так, як мені здається, і Білий дім вирішив вибілити репутацію Мінська?
Аби не було це ходіння по колу, я хочу нагадати, що тоді, коли приїжджав до Білорусі тодішній державний секретар США Майк Помпео, це ще було за першої каденції адміністрації Дональда Трампа, тоді дійсно було намагання, скажімо так, поступово вивести Білорусь з цієї ізоляції, в якій вона постійно перебуває, і налагоджувати поступово контакти між Заходом та цією країною. Однак ми пам'ятаємо, що через кілька місяців сталися сумнозвісні так звані вибори президента, і ми пам'ятаємо, чим це все закінчилося. Це і масовими демонстраціями, це і посадками, це і розгонами і тому подібне. Тобто Лукашенко фактично втратив свою легітимність як всередині країни, так і в очах світової спільноти. Чи вдасться двічі війти в одну ту саму ріку уже другій адміністрації, фактично, ну, адміністрації Дональда Трампа, я поки що не прогнозую, все-таки думаю, це намагання використати Білорусь в якості можливого, скажімо так, сполучника, можливо, і сполучної ланки між Заходом та Росією. І Лукашенко вже багато років як балансує в своїй міжнародній політиці. Так само я не виключаю, що це може бути пов'язано із тими навчаннями, які незабаром відбудуться на території Білорусі, щоб все ж таки вони не стали, скажімо так, трампліном для нової агресії, нового витку. А ми пам'ятаємо, що якраз таки саме після, в контексті таких от навчань розпочалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. Ну і не виключаю, що буде таке, це може стосуватися і можливого розміщення ядерної зброї на території Білорусі, хоча підтверджень цьому немає, і Україна також заявляла, що немає інформації, немає підтверджень того, що там знаходиться ядерна зброя, але Білорусь може бути, звісно, потенційним майданчиком, вона такою є, для того, щоб там можна було розміщати таку зброю. Тобто тут є дуже багато питань, побачимо, але чи Білорусь відіграє якусь таку вагому роль в контексті мирного врегулювання, ну, мені здається, лише покаже час, хоча я відношуся поки що до цього скептично.
Ну, це велике питання, чому раптом Лукашенко вирішив, що він може гарантувати безпеку в регіоні, чи це був жарт, чи іронія, але тим не менше є перші результати візиту Кіта Келлога в Білорусі Сергія Тихановського, нагадаємо, це політв'язень, той самий, який претендував на позицію президента і був ув'язнений, випустили з в'язниці до візиту делегації зі США. Про це пише видання «Наша Ніва». Так само вийшли на свободу політв'язні Ігор Лосик, Наталія Дуліна, Акіхіро Гаєвський Ханада. Це стало можливим завдяки візиту в Мінськ спецпредставника президента США Дональда Трампа Кіта Келлога. Колишній політв'язень Сергій Тихановський покинув Білорусь, пише «Наша Нива». Ми оновлюємо цю інформацію, і це зрозуміло, що далі буде. І що буде далі? Як будуть поводитись, на вашу думку, колишні вже політв'язні з Білорусі? Бо ми бачимо хороших русських політв'язнів, які залишилися хорошими русскими, ну, хоча й не політв'язнями, але далі монетизують оцю свою от частину перебування за ґратами. Чи ми можемо взагалі чекати бодай якогось поступу саме від білоруських політв'язнів? Чи буде розчарування?
Ну, знову ж таки, якщо ми говоримо про цей кейс, то він також не є новинкою. Білоруський диктатор, він неодноразово використовує фактор ув'язнених опозиціонерів, і він нерідко відпускає їх якраз з приводу тих чи інших подій. Тобто він намагається спочатку їх посадити, а потім, скажімо так, робити такий жест доброї волі з його боку. Ну, насправді це абсолютно неприйнятно для всіх нас, тому що ми розуміємо, що це абсолютно диктаторська країна, яка тільки те й робить, що маніпулює людськими життями, людськими долями і намагається використовувати їх в якості інструменту для свого виживання. Чи білоруська опозиція, ті лідери, які зараз є на свободі або ще є ув'язненими, якось вони посприяють нам, я не думаю. Все-таки ми повинні розуміти, що там окрема історія, так, вони комунікують з українською стороною, намагаються, вони хочуть, щоб ми їх визнавали. Деякі навіть заявляють про те, що варто Білорусь в особах саме якраз таки опозиціонерів взяти, наприклад, до такого формату, як Люблінський трикутник, зробивши його таким от своєрідним квадратом, як це було в часи Речі Посполитої. Ну, знову ж таки, є досить такі специфічні у них погляди на різні події. Я думаю, що, в принципі, ми цей кейс не повинні зовсім виключати. Нам потрібно підтримувати з ними зв'язки, тому що невідомо, яка буде ситуація завтра в Білорусі, в умовному завтра, тому що після режиму Лукашенка може багато чого змінитися, і ніхто і не виключаємо ми, що саме хтось із цих опозиціонерів може очолити країну, але чи буде це в найближчій перспективі чи ні, важко сказати. Я думаю, що в будь-якому випадку ми повинні розуміти, що сама країна Білорусь – це є співагресор. Ця країна, вона робить все можливе, щоб догодити російському диктатору Володимиру Путіну в контексті тих чи інших його спроб знищити українську державність. Більше того, вони налагоджують зв'язки з іншими державами, які не дружні по відношенню до нас, мається на увазі представники білоруської влади. І тому я поки що не прогнозую, що ця країна якусь відіграє конструктивну роль, тим паче, наприклад, що це може бути майданчиком для якихось переговорів, як це було, ми пам'ятаємо, під час того ще попередньої фази російсько-української війни.
Я занадто прискіплива, чи занадто песимістична, чи занадто уважно слідкую за всіма тими подіями в інформаційному полі, або мені виглядає, що Сполучені Штати Америки оцим от виходом політичних в'язнів з білоруських в'язниць, вони намагаються відволікти увагу від України. Чому я такі паралелі проводжу? Бо у нас є приклад Навальної, яка в червоних платтях виходить на всі можливі доріжки і фактично перебирає на себе увагу від України. Неважливо що, взагалі, в принципі, неважливо, чи це скандал, чи це її слово, чи це відмова з нею стояти на одному майданчику. І така сама штука з преміями, нагородами і так далі. Тобто зараз фактично в інформаційному полі з'являються ще люди, які або будуть грати за нас, або будуть грати проти нас. За нас грати не будуть, ви вже сказали.
Я однозначно не підтримую, наприклад, представників російської опозиції. Вони нам не союзники, я точно можу сказати, тому що ми повинні розуміти, в будь-якому випадку Росія, вона є агресором, і будь-хто з її представників так само вони є росіянами, які так чи інакше вони поки що не роблять ніякої користі нам. Звісно, можемо сказати, що не варто всіх обособлювати, не варто всіх, скажімо так, брати під єдиний знаменник, але все одно це країна-агресор, і я вважаю, що Україна не повинна, скажімо так, приставати, наприклад, на представників опозиційних кіл держави, яка знищує наш народ, знищує нашу країну. Тому тут потрібно провадити максимально зважену політику офіційним Києвом. І я сподіваюся, що в нашої держави, і я вірю в це, вистачить мудрості, щоб, власне, не допустити тих помилок, які можна допустити в цій ситуації, тому що дійсно такі от представники нам будуть намагатися і притягнути увагу до себе, і сподобатися нашим західним партнерам, і показати, що Росія не така вже й погана. Так, там є поганий Володимир Путін, так, там жорсткий режим, але варто його позбутися, і все буде чудово, і знову Росія, Україна будуть дружніми державами. Насправді, мені здається, це абсолютно хибна їхня логіка, і я більше ніж впевнений, що який би там не був би уряд в Росії, навіть якщо там відбудуться якісь внутрішні зміни, він нам не друг, він нам не партнер, він нам не союзник, і Україна однозначно повинна готуватися до того, що нова агресія з боку Російської Федерації може відбутися, а тому потрібно нам посилювати нашу державу, нашу економіку, нашу обороноздатність, нашу безпеку. Я думаю, і інтегруватися в західні союзи та альянси. От Лише це буде запорукою збереження нашої державності.
А тут же ж велике питання далі, що робити з угорським нашим сусідом? Бо Орбан проводить питання про європейську інтеграцію України, а його опозиціонер, да, Петр Мадяр, да, тут де гра слів, каже, що абсолютно сфальсифікований цей референдум, участь взяло всього 600 тисяч виборців. Про що далі? Ну, ми розуміємо, що всі гратимуть на українському питанні ще дуже і дуже довго, але нам як використати це на власну користь?
Ну, Віктор Орбан однозначно вибрав Україну в якості своєї мішені цієї передвиборчої кампанії, тому що вона фактично вже почалася, тому що ми хочемо тут підкреслити, що в наступному році мають відбутися в Угорщині парламентські перегони, і, вочевидь, він хотів би зараз мобілізувати електорат, особливо євроскептичний або той, який не розуміється на багатьох аспектах міжнародної політики, і він цими маніпуляціями намагається, скажімо так, нав'язати думку, що Україна не повинна бути членом Європейського Союзу. І ми бачимо, що насправді угорське суспільство показує, що воно не готове, власне, йти на такі от політтехнології Орбана. І якщо дійсно цифри, про які говорить лідер опозиційної партії Тиса Петер Мадяр, дійсні, ну, дійсно такому вони, ну, такі невеликі, то це означає, що це однозначно провал цього так званого плебісциту. Але я хочу нагадати, що насправді і Петер Мадяр ще в квітні місяці говорив, що він, якщо переможе на виборах наступного року, він проведе вже загальнонаціональний референдум щодо того, чи угорці бачать Україну в Європейському Союзі чи ні. Тому тут важливо, щоб і Мадяр не зіграв таку роль, яка, скажімо так, буде сприйнята офіційним Києвом не позитивно, скажімо так. Тому сподіваємося, що все ж таки буде в Угорщині зважена політика у разі зміни влади, і ризики є. Я хочу тут підкреслити те, що партія Тиса, вона вже на 15% згідно опитувань випереджає партію Фідес Віктора Орбана. Тож зміни можуть бутися, але чи сама Угорщина зміниться і чи зміниться всі ті наративи і пропагандистські певні моменти? Ми повинні розуміти, що все-таки є оце нашарування угорського населення. Ну, є віра, що таке буде, тож будемо стежити за ситуацією в сусідній з нами Угорщині.
Дякую. Дякую, пане Станіславе. Час. Час передаватися на новини. Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ був із нами.